Постановою Кабінету міністрів України від першого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року номер п'ятсот п'ять затверджено порядок надання щомісячної грошової допомоги особам, які переміщуються з тимчасово окупованої території або районів проведення антитерористичної операції на оплату за проживання, в тому числі на оплату житлово-комунальних послуг. Згідно з цим порядком, особи, які переміщуються із зазначених територій, повинні звернутися до управлінь праці та соціального захисту населення, виконкомів районних у місті рад і стати там на облік, отримати довідку про взяття на облік осіб, які переміщуються з тимчасово окупованих територій. Там же в управліннях праці та соціального захисту населення призначається тимчасова допомога особам, які переміщуються. Для призначення цієї допомоги надається заява, надаються копії свідоцтва про народження дітей, надається копія свідоцтва про одруження, згода членів сім'ї на виплату цієї допомоги одному із членів сім'ї та згода на обробку персональних даних. Розмір допомоги, яка призначається сім'ям, складає вісімсот вісімдесят чотири гривні для непрацездатних осіб, тобто це пенсіонери, інваліди, неповнолітні діти, і чотириста сорок дві гривні для працездатних осіб. Виплата допомоги здійснюється щомісячно, призначається вона на шість місяців. Звертаю увагу, що ця допомога виплачується за рахунок коштів державного бюджету, а не місцевого бюджету. Кошти на виплату допомоги надходять з державного бюджету. В січні виникла невелика затримка з виплати цієї допомоги. На сьогоднішній день допомога за січень профінансована повністю і сто відсотків виплачена на рахунки, відкриті в банках осіб, які переселилися. Сьогодні така допомога призначена три тисячі вісімсот дев'яти сім'ям, виплачена уже з державного бюджету сім цілих дев'ять десятих мільйона гривень. Хочу зазначити також, що якщо працездатні особи, які отримали допомогу протягом двох місяців не працевлаштувалися, або якщо вони перебувають в трудових відносинах на окупованій території і не, ці трудові відносини не розірвано, то допомога зменшується на наступний період через два місяці на п'ятдесят відсотків. Тож, будь ласка, завітайте до центрів зайнятості і перегляньте вакантні посади, де ви сьогодні зможете працевлаштуватися. Користуючись нагодою, дозвольте зазначити, що на сьогоднішній день до міста надійшли кошти і виплачені повністю першої половини лютого кошти на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства та дітям-інвалідам.